Підвищення цін на воду не буде. Сказ на Вінниччині цього року в області виявили вдвічі більше випадків захворювання та допрем'єрний показ вистави. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо. Підвищення цін на воду не буде, принаймні поки що. Так, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала рішення про збільшення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. Разом з тим, наразі регулятор розпочинає консультації з Кабінетом міністрів та всіма зацікавленими сторонами задля напрацювання справедливого соціального рішення, яке зможе забезпечити додаткові фінансові ресурси з державного бюджету або інші механізми для покриття витрат водоканалів. Залишається незмінним і тариф у Вінниці. На сьогодні він становить 25 гривень 60 копійок. Чому ж Вінниця? Облводоканал прагне переглянути тариф, запитаємо в Оксани Поліщук, речниці комунального підприємства «Вінниця облводоканал». Вітаю вас. Пані Оксано, розкажіть про ситуацію з тарифами на водопостачання та водовідведення в нашому місті.
Ми неодноразово говоримо через усі можливі майданчики, що діючий тариф на водоспоживання у Вінниці є найнижчим в Україні і покриває потреби підприємства лише на 57%. Тобто він є збитковим і він є економічно необґрунтованим. Тому, звісно, ми очікуємо на позитивне рішення, спільне рішення уряду та держрегулятора і сподіваємося на новий тариф для підприємства, тому що без перегляду цього тарифу здійснювати нашу поточну діяльність буде вкрай важко.
Які потреби підприємства, чим обґрунтовано підвищення тарифів?
В першу чергу ми маємо значне збільшення по вартості електроенергії. І нагадаю, що наше підприємство споживає 3,5 мільйони кіловат електроенергії на місяць. І сьогоднішній рахунок за світло, він уже становить більше 16 мільйонів гривень. І, звісно, реагенти для очищення води – це друга складова. З початку війни їхня вартість зросла у 3-4 рази, і це не було відображено у діючому тарифі на водоспоживання. Тому для того, аби забезпечити витрати за цими лише двома факторами – вартість електроенергії і вартість хімічних реагентів для очищення води, нам потрібно переглянути діючий тариф на водоспоживання.
Почули вас. З нами на зв'язку була Оксана Поліщук, речниця комунального підприємства «Вінниця облводоканал». Нагадаємо, у Вінниці планували підвищити вартість води у два етапи – у липні та вересні. Так, вартість влітку мала б скласти 35 гривень 82 копійки за один кубометр водопостачання та водовідведення. А вже восени ціну мали збільшити до 42 гривень 90 копійок. На можливе підвищення тарифу вінничани реагують по-різному. Думки почуємо.
Я розумію, що в умовах війни для нашої держави, напевно, немає іншого вибору, як підняти ціни, тому що це може якось підвищити економічний рівень країни. Але, звісно, людям буде важко, але ми затягнемо пояси і будемо чекати перемоги нашої країни.
Ну, тому що воєнний час, звідки зараз переселенців купа і всіх, звідки зараз гроші брати? Багато, ну, опинились без роботи людей, переїжджали. Ну, зараз зовсім не час підіймати ціни будь-на що.
Нормально, зараз війна, і так дякуємо, що є водопостачання, не гріх жалуватись.
Ну, економити це потрібно, так. Тому що ми всі не економимо воду. Мабуть, вона таки дешевша, ніж потрібно. Але такі ціни, як я подивився, то це вже занадто, да.
Негативно. Насправді зараз важкі часи, тому це не на часі, можна так сказати, але потрібно враховувати всі проблеми, які зараз є в країні.
Сказ на Вінниччині. Цього року в області виявили вдвічі більше випадків захворювання, ніж минулого. Епідеміологи надали інформацію щодо поширення сказу на Вінниччині та пояснили, що робити, аби вберегтись від небезпечної хвороби. Вінницька область впродовж останніх 10 років займає перше місце серед областей України по реєстрації сказу серед тварин. Впродовж 6 місяців 2023 року на території Вінницької області було зареєстровано 58 випадків захворювання на сказ серед тварин, що у 2,5 рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. Хворі на сказ тварини травмували 87 осіб, які отримали антирабічні щеплення. Дані випадки були зареєстровані на всій території області. У нас на зв'язку Світлана Кушнір, лікар-епідеміолог відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики інфекційних захворювань. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть про сказ та його прояви.
Так, на сьогодні дане захворювання набирає найбільш актуальності, тому маємо пам'ятати, що сказ – це інфекційне захворювання з тяжким ураженням центральної нервової
Так, говоримо про те.
Шляхом укусу хворої тварини, а також шляхом ослинення, шляхом потрапляння слини на свіжі подряпини, пошкодження на тілі людини, а також на слизові оболонки. Інфікування людини відбувається здебільшого від диких хижих тварин, а також можуть бути і домашні тварини, серед них і коти та собаки. Також і в нашому випадку є випадки, які були зареєстровані серед сільськогосподарських тварин. Це, зокрема, був випадок корови. На сьогодні сказ залишається однією з найбільш важливих проблем як охорони здоров'я, так і ветеринарії. Значимість даного захворювання полягає в тому, що є абсолютна летальність даного захворювання, повсюдне розповсюдження даного захворювання, а також рівень надання спеціалізованої антирабічної допомоги населенню. Що стосується симптомів сказу людини, інкубаційний період даного захворювання триває від 7 днів до 3 місяців, а також може бути від року до 3 років, залежно від низки факторів. Серед них є кількість та глибина ушкоджень, кількість вірусу, яка потрапила в рану, а також вік постраждалих. Першими симптомами сказу в нас є підвищення температури тіла, поколювання, біль, посіпування в місці укусу скаженої тварини. Тобто, коли вірус сказу поширюється центральною нервовою системою, розвивається головного та спинного мозку.
Так.
Що стосується стадії захворювань сказу у людини, протікає в двох стадіях – це активна стадія та паралітична. При активній стадії характерними симптомами є гідрофобія, також аерофобія, тобто боязнь повітря, і внаслідок чого виникає зупинка роботи серця та дихання. Що стосується паралітичної стадії, то м'язи поступово паралізуються, уповільнюються, дихальна мускулатура, розвивається кома і настає смерть. Що стосується сказу серед тварин, в тварин дане захворювання протікає в трьох стадіях – це початкова стадія, стадія збудження та паралітична стадія. Тобто в початковій стадії тварини їдять неїстівне, в них наявні місця укусів, слинотеча. Що стосується збудженої стадії, в хворих тварин розвиваються конвульсії, паралічі. Коли хвора тварина вже в паралітичній стадії, виникає повний параліч та настає смерть.
Тому так, небезпека даного захворювання є, і потрібно пам'ятати про неї та знати.
А ще зазначте, яка ситуація нині в області і, на вашу думку, чому Вінниччина вже не один рік серед лідерів по кількості виявлення фактів прояву сказу?
Так, на сьогодні, тобто за перший квартал, другий квартал 2023 року на території Вінницької області зареєстровано 58 випадків даного захворювання серед тварин, що в 2,5 рази перевищує цю кількість, яка була за аналогічний період минулого року, де реєструвалося 23 випадки. Хворі на сказ тварини травмували 87 контактних, які на даний час отримують антирабічні щеплення. Дані випадки були зареєстровані на території всієї області. Зокрема, найбільша кількість була зареєстрована на території Гайсинського району, це 17 випадків.
Так, говоримо.
Собаки, коти, лисиці. Також один випадок був серед сільськогосподарської тварини, це була корова. Що стосується, чому Вінниччина займає ближчі 10 років перше місце, це свідчить про те, що можлива недостатня вакцинація диких тварин, що підвищує циркуляцію вірусу в дикій природі. Тому це можливо бути фактором. Інший фактор може бути, гарно працює лабораторна мережа ветеринарної служби, де досліджують тварин і ці випадки реєструються. Тому
І, звичайно, щоб уберегтись від сказу,
головними чинниками, я думаю, що саме це є.
аби уберегтись від сказу, зрештою, потрібно що зробити, так?
Щоб вберегтися, насамперед потрібно регулярно вакцинувати сільськогосподарських та диких тварин. Це відбувається шляхом розкладання приманок з вакциною. Також уникати контактів з дикими небезпечними тваринами, не торкатися безпритульних тварин, не контактувати з безпритульними тваринами, а також виконувати правила утримання тварин.
Почули вас, дякуємо, що знайшли час, долучились до нашого ефіру і розповіли про ось важливість цієї теми і вкотре наголосили, аби люди були більш обачними. Дякую, на все добре. Світлана Кушнір, лікар-епідеміолог відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики інфекційних захворювань, була з нами на зв'язку. Говорили про таке небезпечне захворювання, як сказ.
На Вінниччині СБУ повідомила про підозру ще одній прибічниці російської військової агресії. За даними слідства, 49-річна жителька Луганщини, викладач культури і мистецтв, з початку повномасштабного вторгнення, рятуючись від війни, переїхала до Вінниці. Однак фігурантка виявилась стійкою прихильницею руського міра. Вона відкрито підтримувала рашистів та звинувачувала Збройні сили України в обстрілах мирного населення у Донецькій та Луганській областях. У спілкуванні з родичами та знайомими вона регулярно поширювала деструктив і кремлівську пропаганду, що виправдовує збройну агресію РФ та героїзм російських загарбників. Зловмисниця цитувала Кадирова і захоплювалась його військовим талантом, стверджувала про тисячі нацистів і неонацистів, які воюють у складі Збройних сил України на території Луганської області. Вона переймалась через злочини, буцімто вчинені українськими військовими стосовно мирного населення, та обстоювала, що Україна взагалі має бути знищена як держава. Ініційована спецслужбою лінгвістична експертиза підтвердила факти протиправної діяльності фігурантки.
За попереднім місцем проживання вона працювала викладачем культури і мистецтв в одному з навчальних закладів Луганщини. Зараз вона перебуває в статусі внутрішньо переміщеної особи, рід занять не обраний. За частиною першої статті 436 зі значком 2 за вчинене загрожує до 3 років позбавлення волі. В ході проведення оперативно-слідчих дій було встановлені ці факти, задокументовані належним чином, допитами та технічними засобами. І на підставі цього слідчі вже, на підставі цих зібраних доказів, слідчі повідомили їй про підозру.
У Вінниці розшукали підлітків, які заради розваги побили безхатька, зняли все на відео та опублікували в інтернеті. Запис виявили правоохоронці. Про це повідомляють у поліції Вінниччини. Парубки з Вінниці віком 15 та 16 років, зі слів хлопців, після вживання слабоалкогольних напоїв вони побачили чоловіка, який лежав на землі, вирішили побити його та зняти це на відео. Один з підлітків наносив удари, другий фільмував. Подія сталася близько місяця тому у дворі одного з мікрорайонів обласного центру. Потерпілий з цього приводу до поліції не звертався, за вказаним фактом розслідується кримінальне провадження.
2 липня під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили відео, на якому видно, де хлопці побили чоловіка, який лежав на землі. Після проведення комплексу оперативно-розшукових дій поліцейські встановили, що до правопорушення причетні двоє вінничан віком 15-16 років. Вони разом із батьками були доставлені до підрозділу поліції для проведення слідчих дій. За цим фактом поліцією розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. За таке правопорушення передбачено обмеження волі до 5 років.
На Вінниччині нагородили кращих поліцейських із нагоди Дня Національної поліції України. Нагадаємо, 4 липня 2015 року в Києві перші патрульні поліцейські прийняли присягу на Софіївській площі. 9 грудня 2015 року указом президента України було встановлено державне свято День Національної поліції України. Сьогодні начальник головного управління Національної поліції у Вінницькій області полковник поліції Іван Іщенко привітав із професійним святом особовий склад ГУНП і вручив нагороди 20 кращим поліцейським області.
8 років від дня створення Національної поліції України. За ці 8 років Національна поліція зробила все для того, щоб в країні кожен громадянин відчував себе безпечно. Зараз поліцейські разом з Збройними силами України, іншими силами оборони, правоохоронними органами стоять пліч-опліч на захисті нашої суверенності та незалежності нашої держави.
Під час війни безпековий сектор став більш актуальним, і ви знаєте, що люди потребують більше допомоги і захисту. Ми з початку війни надолужили дуже багато поліцейських програм, і в декількох позиціях наша область, з честю можу сказати, що ми перші по країні. Нам не стидно за роботу, за співпрацю Вінницької обласної військової адміністрації, обласного управління Національної поліції України в Вінницькій області.
Незважаючи на багато-багато роботи, жорсткі виклики, ви одній ви кращі в Україні по реалізації проекту «Поліцейський офіцер громади», а це саме те, що дозволяє кожному жителю відчути, отримати допомогу і бачити постійно свого захисника, стража порядку на місці.
Спільна мета Національної поліції і будь-якого органу місцевого самоврядування, в тому числі Вінниці, це забезпечення комфорту і порядку. І фактично ви забезпечуєте його. І на сьогоднішній день навіть по різним соціологічним дослідженням порівняно там динаміка 8 років назад довіра до Національної поліції, і от буквально недавно було 8-ме муніципальне опитування, то динаміка достатньо суттєва і вона позитивна.
Передпрем'єрний показ вистави «Блекаут» від херсонського режисера Євгена Карнауха, який нині живе та творить у Вінниці. У спектаклі йдеться про складні відносини між батьками та дітьми за мотивами одноіменної саркастичної казки. Детальніше у сюжеті Вікторії Ліварчук.
Чоловіки, слава Богу, що ми їх маємо. Ну, хоч хтось нам скаже, що нам робити.
Так, кохання моє.
Допрем'єрний показ вистави «Блекаут» від режисера Євгена Карнауха, який вимушено переїхав до Вінниці та наразі живе та творить тут. В основі сюжету лінія про стосунки дітей та батьків. Через колаж п'єс Дона Нігро режисер показав всі складнощі підліткового віку.
Ми взяли для роботи колаж п'єс Дона Нігро. Це казки, які між собою ніяким сюжетом історії не пов'язані. І крізь виставу іде сюжет постійних сталих персонажів матері і дитини, які між собою вирішують їх питання.
Вистава дуже відрізняється від інших своєю сучасністю та драйвовістю. Це молодіжно та стильно. Важливі та складні теми вдалося висвітлити за допомогою жартів та хореографії.
Все, достатньо, нікому не цікаво слухати про те, як я годувала свиней голяка.
Мені цікаво.
А ти помовч! Ти поскакав на своєму жеребці! Скачи!
Точно, вибач.
Вистава як такого плану у нас ще не було. Тобто молодий актор, нове бачення, нові перспективи. Він підібрав гарну команду. І дуже мені подобалося, як він репетирує спокійно, врівноважено, він знає, що він хоче.
Загалом репетиції до вистави тривали 1,5 місяці. Важливою та невід'ємною частиною вистави є хореографія. Та навчити акторів рухатись виявилось неважко, каже Марія Карнаух.
Це входить в їхню професійну кваліфікованість. У нас дуже хороші актори. З цим пощастило, вони рухаються, вони співають. Мені було дуже приємно з ними працювати. Я сподіваюся, їм так само зі мною.
Прем'єра вистави «Блекаут» відбудеться 5 липня, але охочих потрапити на неї досить багато, тож квитків у касах не було вже за 2 тижні до прем'єри.
Працювати не просто в умовах, але, знаєте, люди тягнуться до театру, людям хочеться такого повітря свіжого, і вони знаходять його у театрі. Тому у нас практично всі вистави не з глядачами, люди йдуть, є вистави, які взагалі на аншлагах йдуть.
Глядачі залишились в захваті. Так доступно та легко передати всі емоції – це дійсно професійність. Після завершення вистави присутні з посмішкою виходили із зали. Та в цих непростих історіях, напевно, кожний впізнав себе. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З вірою у нашу перемогу та Збройні Сили України.